Вітаю в ефірі суботній випуск інформаційної програми «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Виборчі перипетії, рішення суду, порушення під час воевиявлення, перераховують голоси, порушник кордону, затримали парапланериста. День економії, на чому заощаджувати, ніхто не забутий, День пам'яті. Справа щодо виборів міського голови Сваляви офіційно перейшла до суду. Нагадаю, згідно з рішенням Свалявської виборчої комісії, з відривом у два голоси переміг Іван Ланьо. З такими результатами категорично не згідний інший кандидат Іван Микульця, вимагаючи перерахунку голосів на п'яти виборчих дільницях. Перше засідання суду відбулося у п'ятницю, 30 жовтня, та оскільки представник ТВК не надав суду відповідні протоколи голосування рішень дільничних виборчих комісій, засідання перенесли на суботу. Яке рішення винесли судді, далі Мар'яна Мартин.
Судові дебати чекали в суботу на учасників процесу перерахунку голосів на виборчих дільницях Сваляви.
Ми вважаємо, що є достатньо підстав і складені відповідні акти про порушення виборчого законодавства, які також надано до матеріалів справи. Також, ваша честь, хотів би звернути увагу, я вже звертав на практику розгляду рішення Європейського суду, недопущення формалізму у розгляді справ.
Після того, як сторони оголосили бачення ситуації, суд відправився в дорадчу кімнату. Після двохгодинної перерви судді повернулись і зачитали вирок.
До Свалявської міської виборчої комісії Закарпатської області про визнання протиправним та скасування рішень та зобов'язання вчинити певні дії відмовити повністю.
Жоден із трьох позовів судді не задовольнили, відтак у перерахунку голосів на дільницях відмовлено, оскільки судді не побачили вагомих доказів для того, що це потрібно зробити.
Були три позовні вимоги щодо скасування постанови Свалявської міської виборчої комісії про відмову перерахунок голосів. Друга позовна вимога була зобов'язати Свалявську міську виборчу комісію зробити перерахунок на п'яти дільницях, де перерахунок не робився. І третя позовна вимога була скасувати постанову номер 13 про визнання виборів міського голови такими, що відбулися, і обрання на посаду кандидата Ланьо Івана Івановича.
Нагадаємо, сторона кандидата від політичної партії «Єдиний центр» Івана Микульці подала позов до суду, оскільки ТВК у Сваляві відмовила перераховувати бюлетені з дільничних виборчих комісій. В той час, як різниця в результатах, що їх отримали головні претенденти, поки що становить всього два голоси. До слова, розрив зменшився після перерахунку голосів на трьох дільничних виборчих комісіях. Нагадаємо, конкурентом Івана Микульці є представник від партії «Відродження» Іван Ланьо, брат одіозного Михайла Ланя. Наразі позивачі переконані в явній махінації на окремих дільницях і повідомляють, рішення планують оскаржувати.
Ми маємо право апеляційного оскарження, що буде зроблено протягом 2 днів. Буде подано апеляційну скаргу до Львівського Адміністративно-апеляційного суду. І надалі скарга буде вже, наша апеляційна скарга буде розглядатися у Львові в суді.
Варто додати, цього ж дня в окружному суді розглядали і справу аналогічного характеру по виборам Перечинського міського голови. Тут також протистояння представників Єдиного центру та Відродження. Іван Погореляк від Відродження, за даними перерахунків, начебто на 6 голосів випереджає Мирославу Гуранич.
Ну, враховуючи те, що були порушення, які зафіксовані актами, і частково ці порушення і скарги з актами були розглянуті на засідання Перечинської міської виборчої комісії, і ці порушення були встановлені частково, і, власне, ми звернулися до суду. Позов зараз розглядається в Закарпатському окружному адміністративному суді. Вчора було подане нами клопотання про забезпечення позову, яке суд частково задовільнив і ухвалив заборонити Перечинській міській виборчій комісії оприлюднювати результати виборів до вирішення самої справи в суді.
Про те, чим закінчаться ці судові справи, розкажемо вже в наступних випусках.
З порушеннями та підкупами пройшли місцеві вибори у міжгірському селі Нижній Студений. Про це заявляють місцеві активісти та сільські депутати. Деякі кандидати написали скарги до ДВК, вимагаючи перерахувати бюлетені. Однак чинний голова чинив тиск на членів комісії та забороняв їм відкривати сейф. Втім, 30 жовтня бюлетені таки перерахували. Місцеві вибори пройшли з численними порушеннями, кажуть спостерігачі та сільські депутати. Були підкупи, мала місце і так звана карусель.
Я лично сам імив одного чоловіка із бюлетнем голови сільської ради. Це ми імели у районі сільської ради 70 метрів. Це лично я імив чистий бюлетні, два бюлетні.
Через велику кількість порушень один з кандидатів на посаду голови написав скаргу до ТВК, вимагаючи перерахувати бюлетені.
Зараз які суперечності виникають в тому, що один з кандидатів, це Рябець Василь Васильович, подав заяву до територіальної комісії на перегляд бюлетенів на мокрі печатки. Підстава в тому, що є великі сумніви, що там є печатка не тих дільниць, яких би мала бути. Що, можливо, була карусель і перекид бюлетнями. Були намагання винести прихильниками Словця бюлетені, це було зловлено, але реагування на це ніяко не було, не вдалося зафіксувати.
Однак чинний голова чинив тиск на членів комісії та забороняв їм відкривати сейф. Засідання перекладали кілька разів і лише 30 жовтня бюлетені таки взялись перераховувати. У членів комісії викликала підозру якість паперу окремих бюлетенів. Їх вирішили відправити на експертизу. Також на упаковках з бюлетенями на окремих дільницях були відсутні печатки та підписи усіх членів ДВК.
На упаковках нема ні печаток ДВК, яка приносила, і нема підписів. Тільки одного члена комісії, це голови комісії.
Про порушення, які зафіксували члени комісії, вирішили скласти акт. Як це вплине на результат виборів, повідомимо згодом.
Слідчі оголосили підозру в перешкоджанні законній професійній діяльності журналістів 49-річному ужгородському приватному підприємцю, колишньому депутату Ужгородської міської ради. Нагадаю, на початку вересня в центрі Ужгорода стався інцидент біля відомого магазину «Корзо». Стосовно приміщення магазину уже не перший рік тривають суперечки між трудовим колективом і 49-річним підприємцем, колишнім депутатом міськради. Під час висвітлення конфлікту стосовно магазину «Корзо» вищезгаданий підприємець перешкоджав журналістам телеканалу «М-студіо» працювати. Зокрема, пошкодив телевізійну камеру. Після звернення журналістів у міліцію було розпочато кримінальне провадження за статтею 171 частиною 1 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Санкція статті передбачає штраф, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі строком до 3 років. Кружляв за 3 кілометри від угорського кордону. У Виноградівському районі затримали парапланериста, який літав в прикордонній смузі без жодних на це дозволів. Що загрожує порушнику, дивіться в сюжеті.
Нещодавно прикордонний загін помітив парапланериста, який кружляв за 3 кілометри від угорського кордону. Зреагували швидко, але впіймати пілота та поговорити з ним в той день не вдалося.
Прикордонним нарядом прикордонний патруль, який здійснював охорону державного кордону на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби «Вілок», було зафіксовано рух літального апарату на відстані до 3 кілометрів до державного кордону та на висоті більше 100 метрів. Значить, негайно була здійснена доповідь, піднята група реагування з метою перевірки даної інформації, а також перевірки можливо перетину державного кордону, якщо вони намагалися, мали на меті рухатись в сторону кордону.
Співробітники прикордонної служби звернулися у райвідділ міліції Виноградова. Зустріч із пілотом відбулась сьогодні біля ангару Виноградівського авіаційно-спортивного товариства «Ветеран». Хлопець сам із Виноградівського району, не працюючий.
То як дельтаплан, ну, так якби взявся до клубу, коротше.
Тобто ви його тут збирали і вирішили його випробувати, чи...
Да.
А для чого?
Ну, для цей, ну, так як полюбитель, ну, я знаю.
Питали дозволу, тобто чи мали ви всі документи на руках, питали у прикордонників, чи можна?
Не, ну то перший раз я літав.
Коли ангар відчинили, прикордонників чекав джекпот. Крім цього параплану, там знаходилося ще 4. Жодного маркування чи позначок на них не було.
Не було ніякого маркування. Більше всього, що це всі мотодельтаплани відпрацьовані якби власноруч, і вони не є Ні заводського виготовлення, і є. Ви там самі бачили, що ніяких номерних знаків, ніяких нічого там немає. Ну, райвідділ міліції, я думаю, встановить в встановленому порядку, нам надасть інформацію.
Щодо цього молодика, то, як зазначає пан Юрій, документів на членство в клубі та документів на право керувати цим агрегатом не було. Лише закордонний паспорт громадянина України.
Документів на наявність даного мотодельтаплана в нього немає, пояснюючи тим, що дані документи знаходяться у його товариша в місті Мукачево.
Зі слів начальника відділу прикордонної служби, можливо, цей пілот і мав на меті перетнути кордон, але дізнатись це неможливо.
Перетину державного кордону ним не зафіксовано, тому що даний рух здійснюється вблизі державного кордону. Ну, можливо, предугадати їхні дії ми не можемо. Наше завдання зафіксувати, виявити і надати інформацію для компетентних органів. Таких спеціалізованих приладів там якби немає, по фотографії видно, ви бачили самі. Можливо, встигли розібрати. Ну, якби за попередній період на протязі року руху польотів, як і зі слів охоронця, і якби по інформації від оперативно-чергового нашого відділу не було зафіксовано.
Щоб виконувати такого роду польоти та ще й біля прикордонної смуги, потрібно мати відповідний дозвіл, якого не було в наявності. Чекатиме пілота адміністративне порушення за статтею 202 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення прикордонного режиму або режиму у пунктах пропуску через державний кордон України. Тягне за собою попередження або накладення штрафу на громадян до 3 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а на посадових осіб від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
На посту Нижні ворота закарпатець попався із гранатометом та контрабандою. В рамках проведення спільної прикордонної операції «Кордон-2015» прикордонники спільно з представниками МВС та СБУ поблизу Нижніх воріт зупинили легковий автомобіль «Рено». Під час перевірки в багажнику було виявлено ГП-25 – однозарядний 40-мм підствольний гранатомет, призначений для використання в комплексі з автоматом Калашникова. Крім того, в салоні «Рено» знаходилися 17 блоків тютюнових виробів, навігатор без акцизних марок. На Закарпатті за підозрою у контрабандизмі неподалік кордону затримали трьох українців із гумовим човном. На ділянці відділу вилок Мукачівського загону прикордонний наряд на березі Тиси побачив невідому особу в балаклаві. Помітивши охоронців кордону, чоловік кинувся тікати. Втікача вдалося затримати за 500 метрів від лінії кордону. Поблизу місця затримання прикордонники виявили ще двох осіб в балаклавах та захований у кущах гумовий човен. Усі затримані були без документів та заявили, що є громадянами України. Їх разом з човном доставили в прикордонний підрозділ. Наразі правоохоронці встановлюють особи затриманих та перевіряють їх на причетність до контрабандної чи іншої незаконної діяльності на державному кордоні.
Через технічні роботи на угорській стороні пункту пропуску може суттєво збільшитись час очікування на кордоні. Із 2 по 15 листопада 2015 року на КПП «Тиса» Чоп-Сахонь планують проводити технічні роботи. Прикордонна поліція Угорщини радить водіям скористатися іншими пунктами перетину кордону. Для тих, хто планує свої подорожі в Угорщину чи Україну, на цей період найкращим варіантом буде перетинати кордон на інших КПП. Зокрема, через КПП Косино-Барабаш, Дзвінкове Лоня, Вилок Тисабеч або Астей Берег Шурань. 1 листопада закарпатці відзначають День пам'яті за померлими. Люди йдуть на кладовище, на могили своїх рідних та близьких, приносять квіти та вінки, а також запалюють свічки. Священники кажуть, День пам'яті має велике значення як для вірників, так і для церкви.
Наприкінці жовтня закарпатські ринки переповнені живими або штучними вінками, свічками та лампадами. Закарпатці готуються до Дня пам'яті померлих, який відзначають 1 листопада. Священники наголошують, День пам'яті має велику роль як для вірників, так і для церкви.
Для християн цей день є теж особливим, тому що вони говорили, що день смерті, так, він допомагає нам подивитися на смерть, як на це є розуміння єврейського Песах, значить Пасха, перехід від цього земного життя до життя вічного. І для християн цей день смерті є днем народження.
День пам'яті саме 1 листопада відзначають вірники західного обряду. З часом на Закарпатті та Галичині це свято перейняли й вірники східних церков – греко-католики та православні. На Закарпатті цей день оголошується, як правило, місцевим вихідним. Перед цим кожен прибирає могили померлих рідних. Як розповідає отець Роман, головне не тільки присутність, головне молитва за тими, хто відійшов у інший світ.
Ми, як церква на землі, ми можемо цим особам, які вже є по ту сторону дійсності, куди ми всі теж підемо, ми можемо допомагати їм. Вони потребують наших молитв. Тому що завдяки цим молитвам нас Господь теж приймає цю, слухає цю молитву. І ця молитва має велику силу поміч для них, щоб прийняти їх до Господа.
Відзначення Дня пам'яті навіть не змогла здолати радянська система. Пам'ятають про цей день у кожній закарпатській родині і досі.
Міжнародний день економії відзначають у всьому світі в останній день жовтня. Однак присвятити цей день за задумом його творців слід не тільки економії грошей, але й економії в широкому сенсі цього слова. Економії часу, сил, дбайливого ставлення до речей. Чи вміють заощаджувати закарпатці, дивіться у сюжеті.
Щорічно в сім'ї пані Катерини відзначають Міжнародний день заощаджень. Цього дня жінка разом з іншими членами родини намагається зекономити.
31 жовтня. Ми постійно заощаджуємо, намагаємося планувати свій бюджет, раціоналізувати і оптимізувати, чого бажаємо всім. Просто раціонально включити таку раціональну поведінку для себе, визначити пріоритети, вони в кожного будуть власні, і відповідності до них вже планувати свої затрати. Тобто дійсно те, що є потребою номер один першочерговою, а все інше за можливості, звичайно, також.
Розповідає, сьогодні в Україні не найкраще економічне становище, відтак день заощаджень як ніколи актуальний. Інші ужгородці кажуть, останні роки день заощаджень переживають кожного дня.
На собі не можна економити. Ми так економимо дуже багато.
Ну чого економити? Тут вже нічого економити. Все зекономлено до нас.
Це дуже доцільно і треба ся всім приєднувати, тому що на сучасному етапі дуже складна економічна ситуація і треба економити.
Люди кажуть, не живуть, а виживають. Ціни на продукти харчування, комунальні послуги ростуть постійно, однак зарплати та пенсії залишаються на місці.
Не завжди вистачає грошей, так що можемо скористатися таким днем. Дуже-дуже важко розписати, особливо коли діти вчаться. Дуже важко. На сьогоднішній день не порівняти, як навіть було рік тому.
Не їздити громадським транспортом, на велосипеді кататися. І для здоров'я хорошо, і економія грошей. І ще одне, допустим, це для тих, хто увлікається курінням. Теж велика дуже економія, тим більше, що зараз ціни на це дуже дорогі.
Це реально важливо для людей, тому що, наприклад, якщо ми будемо економити, ми можемо назбирати на щось класне, наприклад, на подорожі.
Такими подіями запам'ятався нашим журналістам день сьогоднішній. Вже в підсумковій програмі «7 днів» ви побачите. Протестують ужгородці за чесні вибори, технології, тітушки та судові рішення, вимога перерахунку, скандальні засідання. Такими подіями запам'ятався останній день жовтня журналістам нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та до зустрічі в ефірі.